Всім привіт, друзі! Я хочу пограти доволі стару версію Geometry Dash Lite. Зразу кажу, це не сама стара версія. Мені просто не вдалося скачати саму присаму стару версію, але вдалося скачати доволі стару. Бачите? Тут дуже мало кольорів. Жартую, тут їх багато. Але рівний тут всього 12. Тут 12 рівней. Це не сама стара версія, але й не сама нова. Бачите, тут навіть є отакий значок. Full version. Бачите, це не оригінальна версія, це Geometry Dash Lite. Бачите? Зараз я хочу тут пройти Dry Out. Бачите, в мене тут 14%. Я сьогодні скачав цю версію. Але мені реально не вдалося скачати саму стару версію. Але це теж стара версія, яка, як по-моєму, ну, вийшла, ну, в році 2014, може, в 2015. А як ви думаєте, спочатку вийшла Geometry Dash чи Geometry Dash Lite? Я думаю, що спочатку вийшла Geometry Dash, а Geometry Dash Lite вже пізніше. Та ну, чому мені так не щастить? Чого я не можу пройти Dry Out? Це легкотня. Та ну. Та ну, я не знаю як. Чому мені тут не виходить? Опозорився я точно. Якийсь Dry Out не може пройти. Та, представляєте? Який я вже пройшов 100 мільйонів раз. І я не можу його пройти з першої спроби. Представляєте? З першої спроби. Ну як реклама? Все, так, давайте. Ясно, мені Dry Out не виходить пройти, тоді давайте ми пройдемо Back on Track. Якщо я не пройду Back on Track, то я точно опозорюсь. Давайте проведемо якийсь тут міні-обзор цієї версії.
Почекайте, зараз я допройду, в принципі, цей левел. Back on Track я допройду і, коротше, почнемо. Просто почнемо. Так, друзі, почнемо. Ми почнемо, все. Я доприйшов, опозорився перед всіма. Давайте, робимо обзор. Як ви бачите, тут у нас є 1, 2, 3, 4, 5, 6, ну 12 рівнів. Це Theory Family, Country Funk, X-Step, Cycles, Time Machine, Jumper, Can't Let Go, Base Over Base, Dry Out, Polar Gaze, Back on Track і Stereo Madness. Як ми бачимо, тут 1, 2. Ну, коротше, 7 режимів, але це брехня. Тут не може бути 7 режимів. Ну, як максимум тут 5 є режимів. Це максимум. Що може бути? 5 режимів. Це куб, літак, шар, юфошка і оця хвиля. Ні, не факт. Тут взагалі, тут, ну, я думаю, що тут приблизно куб. Коротше, тут 4 режими, я так думаю. Як ви можете помітити, тут навіть нема затави. Нема затави тут. Так. Як ми бачимо, тут є 4 вкладки кольору. Чого так багато? І багато ще кубів. Я не вірю. Я не вірю цій версії. Ну я точно, ну точно не може стільки бути. Ну, друзі, ну скажіть, ну не може. Так багато скінів бути. На куба. 1, 2, 3, 4. 4, 5, 6, 7, 8. Ой. Ну 8 кубів. Ой, 8 сторін кубів. Давайте я собі зроблю якийсь скін, який буде набагато кращий. Щоб отримати червоний, Can Let Go Practice Mode. Добре, а що мені треба зробити, щоб отримати все? Я не знаю, що тут пише. Я не знаю.
Добре. Спочатку я хочу тут зробити. Отут зробити, в принципі, можна. Перша сторона буде такого кольору, а друга такого. Добре. Я хочу пройти Can't Let Go зараз в практиці. Зразу кажу, це буде в практиці не з першої спроби. Дивіться, як тут часто спавняться чекпоінти. Я не тикаю. По-справжньому. Вони самі спавняться. Я на той орб клікнув. Да, я думаю, що це було дуже нецікаво. Якби я показав таку версію справжнього Geometry Dash, то б це було цікавіше, але я просто не хочу все втратити. Так, я не хочу цей прогрес. А Geometry Dash Lite це вже. Ну, це не Geometry Dash. Ну, реклама. Ясно, ці реклама кожного разу вискакують. Що роблять, тільки вискакують. Що роблять, тільки вискакують. Ну, давай. Давай. Я просто, щоб ви знали, я зараз незручно тримаю свій телефон. Незручно тримаю свій телефон, і тому, щоб ви знали, я не просто свій телефон тримаю, якось, ну, якось, не знаю, як я його тримаю. І там <laughs> мені не виходить пройти рівень. Я не брешу, бачите, все, зараз все виходить. Те, я розблокував червоний колір. А, так. Це половинка і ще, який я можу ще. А ще фіолетовий? Щоб отримати фіолетовий, треба. Та чекайте, мені треба оцю от половинку. Цю от половинку, щоб цю це. Я не знаю. Ну добре, тоді червоний. Червоний і рожевий, щоб рожевий. Оцей от нижній. 500. 500 attempts треба зробити. Добре, погнали. Раз. Два. Коли буде 50, включу камеру. Я трошки швидше включу камеру, коли в мене було 8 attempts. Коротше, ні. Це дуже надоїсть. Добре, а що?
Синій колір просто так безплатно видали. Ну, мій скін прикольно виглядає. Скажіть, як Nintendo Switch. Зараз покажу картинку Nintendo Switch в Гуглі. Так, во. Во, Нін. Nintendo. Ні, та ні. Друзі, Nintendo. Nintendo Switch. Ви бачите? Голубо-червоний. І в мене був скін голубо-червоний. Голубо? Що? Стоп. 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 Мене обманули. Не обманули. Тільки ну що. Добре, друзі, всім па-па, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім па-па.